Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове надходження. Це Peugeot триста вісім восьмого року з бензиновим двигуном об'ємом один і шість. Автомобіль приїхав з Європи, повністю в рідній фарбі, на гарній комплектації. Це у нас чотири електросклопідйомачі, підігрів передніх сидінь, дуже гарний шкіряний чорний салон, панорамний дах, клімат-контроль, механічна коробка передач. Пробіг у авто двісті п'ятнадцять тисяч. Зараз покажу заднє сидіння. Також в дуже збереженому стані. Встановлена зимова гума на оригінальних дисках. Також є комплект літньої. Ззаду є парктроніки. Є два ключики до цього автомобіля. Технічно він повністю обслужений та ніяких вкладень не потребує. Придбати цей автомобіль ви можете в кредит, лізинг або за готівку, а також обміняти на свій автомобіль. Звертайтесь до нас, знаходимось у місті Львів, Володимира Великого, два, та чекаємо вас на тест-драйв.